Засідання сімдесят шостої сесії восьмого скликання Кам'янопотоківської сільської ради вважати відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Які є пропозиції щодо визначення вибору е, лічильної комісії?
Є пропозиція в кількості трьох чоловік: Турчинович, Міщенко і Сніжко.
Нема заперечень щодо такої пропозиції?
Нема. Ні.
Хто за те, щоб прийняти лічильну комісію в такому складі? Хто проти? Утримався? Прийнято. Будь ласка, лічильна комісія, займіть робочі місця. Щодо порядку денного більше не буде ніяких запитань або заперечень, або доповнень. Тому прошу, хто за проголосувати, хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу та в цілому. Хто проти? Утримався? Прийнято. Перше питання. Про затвердження детального плану території земельних ділянок, кадастровий номер п'ятдесят три двадцять два сорок вісім нуль чотири два нуль, дві крапки десять десять, дві крапки три нуля, дві крапки нуль три двадцять шість, кадастровий номер п'ятдесят три двадцять два сорок вісім сорок вісім нуль чотири, дві крапки два нуля десять два нуля, ой, дві крапки три нуля, дві крапки нуль три двадцять вісім та кадастровий номер п'ятдесят три двадцять два сорок вісім нуль чотири два нуля дві крапки десять дві крапки три нуля дві крапки нуль три двадцять два за межами населених пунктів Кам'янопотоківської сільської ради Кременчуцької району Полтавської області доповідає Суховінко Наталя Сергіївна, начальник відділу земельних відносин комунальної власності, містобудування та архітектури, надзвичайних ситуацій та техногенної безпеки.
Проект, проект рішення передбачено затвердити даний детальний план та, ну, розглянувши позитивний вис- висновок архітектур, архітектурно-містобудівної ради. На комісію було обговорено. Якщо є питання, можете задавати.
Голосуємо.
Нема питань.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За.
За.
Винник, Галінський відсутній, Горбатенко, Дзюбан відсутній, Кирилова,
За.
За.
Ковальова відсутня, Куц, Левицький, Мірошник, Міщенко,
За. За. За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Танасійчук відсутня, Токарєва,
За.
За.
Турчинович за, Ужва, Чумак.
За.
За.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про оплату за виконання проєктно-вишукувальних робіт детальний план території земельних ділянок, кадастровий номер п'ятдесят три двадцять два сорок вісім нуль чотири два нуля дві крапки десять дві крапки три нуля дві крапки нуль три двадцять вісім, кадастровий номер п'ятдесят три двадцять два сорок вісім нуль чотири два нуля дві крапки десять дві крапки три нуля дві крапки нуль три двадцять два та кадастровий номер п'ятдесят три двадцять два сорок вісім нуль чотири два нуля дві крапки десять дві крапки три нуля дві крапки нуль три двадцять шість за межами населених пунктів Кам'янопотоківської сільської ради Кременчуцької району Полтавської області доповідає Бутенко Жанна Петрівна, секретар сільської ради.
Шановні депутати, д- документація розроблена, затверджена, містобудівна е, рада пройшла позитивний висновок, СЕО позитивний пройшло, тому є пропозиція здійснити оплату за виконані роботи Бородичам, сільському голові підписати акт виконаних робіт і головному бухгалтеру здійснити оплату у дві тисячі двадцять п'ятому році за виконані роботи.
Є пропозиції? Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За.
За.
Винник, Галінський відсутній, Горбатенко, Дзюбан відсутній, Кирилова, Ковальова відсутня, Куц, Левицький, Мірошник, Міщенко,
За. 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 За.
За.
Пісня, Самойлюк,
За.
За.
Смішко, Танасійчук відсутня, Токарєва,
За.
За.
Турчинович за, Ужва, Чумак.
За.
За.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про розгляд листа Г У Н П Полтавської області номер сорок п'ять тридцять тридцять шістдесят два нуль двадцять чотири від другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Доповідає Суховінко Наталя Сергіївна.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. На комісію було обговорено. Проектом рішення передбачено звернутися до Головного управління Національної поліції в Полтавській області за роз'ясненнями щодо впровадження та для ідентифіка- ідентифікації земельної ділянки, вказаної в листі.
Є пропозиції?
Голосувати.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут, Білоус, Бутенко,
За.
За.
Винник.
За.
Галінський відсутній, Горбатенко, Зубар відсутній, Кирилова, Ковальова відсутня, Куц, Левицький, Мірошник, Міщенко,
За. За. За.
За.
Пісня, Самолюк,
За.
За.
Смішко, Танасійчук,
За.
За.
Токарєва, Тучинович за, Ужва, Чумак.
За. За.
За.
вісімнадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання різне. У кого по різному?
Немає.
Чумака Івана.
Нема.
Добре, дякую. Тоді, шановні депутати, дякую вам за роботу у цьому році. Робота ваша, ну, щоб ви розуміли, я горжуся тим, що Бог дав мені от таку можливість бути вам підпорядкованою, тому що ви справжні люди, справжні українці, достойні громадяни своєї країни. Дякую вам за вашу роботу. Рік закінчується. Ми з вами його працювали дуже плідно. Ось. Тому я наперед вітаю вас із наступаючим Новим роком. Бажаю вам усім здоров'я, довголіття і нам усім разом найшвидшої перемоги. І дозвольте засідання сімдесят шостої сесії восьмого скликання Кам'янопотоківської сільської ради вважати закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.
Одне й скажу: слава Україні!